Вітаю вас, шановне братерство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про чешського красунчика, який ви всі так полюбляєте, економічного, надійного та просторого. Що ж це за тачка? Давайте розбиратись разом. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги чешський бестселер в свої часи Skoda Octavia A5. У нас вже рестайлінгова модель. 2010 рік, 1,6 дизель, 247 тисяч пробігу. Приїхала ця машинка із Бельгії. Дуже крутий бронзовий колір. Особисто мені дуже подобається. Я вже вам про це говорив. Машинки в бронзовому або в коричневих кольорах взагалі це топ. Вони виділяються із сірої маси, так точно. По комплектації є у нас лінзована оптика, є протитуманні фари. Перейдемо ближче до салончику. По дорозі бачимо, що є оригінальні легкосплави і, звісно ж, гума Michelin. В салоні. Присідаючи сюди, відразу розуміємо, чого ця машина так класно продавалася в свої часи. Комфортабельний салон, крута панель, мультифункціональне кермо. Є у нас передні склопідіймачі, ось така ось мультимедіа, вона підтримує MP3, є, бачимо, ось роз'єм AUX, також можна підключити телефон по Bluetooth, є навігація. Завжди було цікаво, нащо ці штуки в машинах, ну скажіть. А потім зрозумів, це щоб відповідати замість телефона, це якби як міні-телефон. Тут можна прийняти виклик, відхилити його і так далі. Тут бачимо, є у нас двозональна кліма, механіка п'ятиступочка, розеточка 12 вольт, центральний замок, звісно ж, ручничок. Тут більше цікавого такого нема нічого. Салон загалом в збереженому стані. Дуже є, звісно, автосвітло, автодощ. Про це я не пам'ятаю, говорив на початку чи ні. Круїз-контроль. Ну, всі функції для комфортного користування автомобілем тут присутні. Рульова колонка, звісно ж, регулюється по вильоту та вверх-вниз. Можна відрегулювати. От особисто мені дуже, ну, плюс-мінус комфортно отак от. Сидіння ще тут круті з ярко вираженими боковими підтримками. От я всівся, і от прямо, блін, ну круто. Цим мені подобається ВАГ-група, що сидіння, що положення, ергономіка присутня, можна собі підлокітничок підрегулювати і їхати хоч на дальняк, хоч на короткі дистанції. Тобто все тут із цим добре. Давайте до заднього ряду. По задньому ряду, як ви вже бачите, тут все достатньо в крутому стані, сидіння чисті, стеля чиста, по місцю ззаду. Сидіння було підрегульовано під мене, навіть трішки я назад здав. Ось отак от місця, два кулачки до переднього сидіння, до потолка. Ось отак, сантиметрів 15, тобто людина з високим зростом сяде тут спокійно. Такий є кармашик для ваших речей, тут воздуховоди. Загалом приємно, центральний підлокітничок. І тут у нас відкривається з такою нішею для ваших речей. І тут навіть ця ніша обшита бархаткою. Тобто, бачите, як ВАГ-група за вас переживає. Давайте до заднього багажного відділення перейдемо з вами.
Підходячи до корми автомобіля, відразу помічаємо, що є у нас парктроніки. Відкриваємо багажник. Бачимо, що збережена оригінальна заводська поличка. Що це у нас таке, ви спитаєте, я вам скажу. Це комплект зчеплення, так як на автомобілі його поміняли. Зараз я вам скажу ще, що по автомобілю було поміняно. У мене є записи, я подивився, заскрінив перед відео, підготувався. По цьому автомобілю служба нашої технічної підготовки проводила такі роботи, як заміна паливного фільтра, заміна комплекта зчеплення з маховиком, заміна опори двигуна вверх, заміна клапаної кришки, заміна двох стойок стабілізатору ззаду, заміна сайлентблоку важеля і розвал сходження. Ось такий перелік робіт зробила наша служба технічної підготовки по цьому автомобілю. Адже ми завжди говоримо, що ми готуємо наші машини до продажу. Ви не отримаєте машину, яка тільки приїхала з Європи, з якимись там питаннями по техніці. Ми продаємо тільки якісні і підготовлені автомобілі. Тож закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, шановне товариство, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо із капоту. 150, 203, 187. Ми бачимо, що по капоту є косметика, нічого страшного. Крило 141, 160, 144. Тобто по крилу ви бачите невелике відхилення від заводських показників. Це означає, що тут другий слой лака. На капоті ми бачили показники в районі 200-230 мікрон. Це означає, що там другий слой фарби. Тож переходимо до водійської двері. 175, 661, 156. Ми бачимо, що тут у нас 500, 600, ми бачимо 700, отут ось є кружочок. Тут, скоріш всього, десь царапнули і трішки наклали шпаклівки. Але слой невеликий, там 600-700 до 1000 мікрон, це нічого немає страшного. Робилось це в Європі, зроблено якісно, цього майже не видно. Тож, задня дверка по водійській стороні 115, 110, 91, 92. Задня дверка в рідній фарбі. Давайте дах подивимося. 115, 98. Дах також в рідній фарбі. Проєм водійський 60, 48, 50. Проєм в рідній фарбі. Задній проєм по водійській стороні 60, 58, 44. Задній проєм також в рідній фарбі. Так, рухаємось далі. Крило заднє 96, 91, ну давайте тут в зоні ризика 98. Крило також в рідній фарбі. Ляда 142, 139, 142, 142. Бачимо, що по ляді є також косметика, відхилення від заводських показників невелике. Це означає, що ляду освіжали, другий слой лаку. Заднє праве крило 194, 204, 172. По задньому правому крилу є другий слой фарби. Це також косметика, нічого страшного в цьому нема. Задня права дверка 152, 132, 146. По задній правій дверці також ми бачимо, що є, що освіжали її, другий слой лака. Нема в цьому нічого страшного, знову ж повторюсь. Проєм 67, 54, 46. Проєм в рідній фарбі. Так, пасажирська дверка передня 99, 103, 94. Дверка в рідній фарбі. Проєм 72, 58, 71, 80. Тож ви бачите, що проєм в рідній фарбі. Лишилося у нас переднє праве крило. Давайте 142, 128, 125, 137. Тож, друзі, разом з вами ми побачили, що по нашій Октавії є декілька косметичних підкрасів, нічого страшного в цьому немає. Ми показуємо вам все, як є, приймати рішення лише вам. Особисто, на мою думку, страшного тут немає нічого. Це косметика, машину освіжили, щоб вона виглядала дуже класно. І, до речі, бачите, другий комплект коліс іде з машинкою, а це непоганий бонус. Вам не треба паритися зимою, що треба вам там гуму і так далі. Ось він уже йде. Тож, це ми з вами зрозуміли, рухаємось далі. А тепер давайте подивимось на сервісну історію даного автомобіля разом. Тут нас зустрічає така папочка, викладаємо нашу сервіску, папочку ложимо назад, вона нам не треба. І дивимося, що у нас по автомобілю. Тут ось вхідна інформація, ось де VIN-код автомобіля. Зараз я вставлю дублюючу табличку з кузова. Тепер рухаємось до сервісів. Перший сервіс у нас починається в 2011 році, пробіг складав 15 тисяч кілометрів. Далі 14 рік 61 тисяч кілометрів. Далі 15 рік 79 тисяч кілометрів. 16 рік 101 тисяча кілометрів. 17 рік знову 113 тисяч кілометрів. Далі 18 рік 136 тисяч кілометрів. Далі у нас 19 рік 152 тисячі кілометрів. 21 рік 173 тисячі кілометрів. 22 рік у нас 196 тисяч кілометрів. І отут треба взяти, попереводити, ось де мінявся ремінь на пробігу 196 тисяч. Ось бачите? Vervanging Geten Riem. Ну, рем — це 100% ремінь. І помпа. Мінялася на пробігу 196 тисяч. Далі 23 рік пробіг 211 тисяч.
Далі 24 рік, пробіг 228 тисяч. І це є у нас останній зафіксований пробіг в сервісній книжці. На сьогоднішній день пробіг автомобіля складає 247 тисяч 484 кілометри. У нас поміняний ремінь, у нас обслужена машина повністю. Що ще треба? Тож давайте запустимо двигун і подивимося, що у нас під капотом. Завелась швидесенько, як часики. Під капотом нас зустрічає дизельна рядна турбова четвірка об'ємом 1,6 літра. Це класика від ВАГ групи, мотори надійні, ходять дуже багато, ресурсні, неприхотливі. Є легенда, якщо здерти ось цей шильдик Шкода, під низом там буде виштамповка Volkswagen. Ми цього перевіряти не будемо. Якщо купите собі цю машину, зможете зробити це самостійно. Підкапотний простір у нас чистенький, видно, що стоїть свіженький акумулятор Варта. Це дуже класний бренд, німецький. Тож насчет акумулятора можете не переживати. Тут особо дивитися нічого і вам тут лазить не прийдеться, мотори надійні, ходять багато. Тож працює він рівно, і це саме головне. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Тож, придбавши цей автомобіль, ви отримаєте здорову сімейну машину з надійним двигуном, який споживає небагато палива. Ви отримаєте класну комплектацію, і датчики світла дощу, і круїз-контроль, і мультимедіа з навігацією, і багато-багато-багато іншого. Два комплекта гуми, що немало важливо. Вам не треба запарюватися взагалі ні про що. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.